Для українців твій альбом про Крим – це велике відкриття, насправді. Як і твоя пісня, яка перемогла на Євробаченні, 1944, це просто допомогло розказати історію, на жаль, яка повторюється багато в чому. То як взагалі реагували за кордоном і чи вдалося розказати більше і про Крим, і про Україну через цей концерт?
Так, вдалося, і я дуже щаслива, що люди, знову не знаючи мови, вони плакали, підходили, питали, цікавилися. Багато було інтерв'ю перед цим, після, звичайно. І те, що буквально вчора, поки я летіла з Лондона в Варшаву, дізналася неймовірну новину про те, що взагалі пісня 1944 стала третя, посіла третє місце за всю історію пісенного конкурсу. А якщо рахувати передостанню, то там, можна сказати, вона перша за 50 років історії музичного конкурсу, і це вже щось означає. Тобто, якщо ми кажемо, що людям там не цікава якась там біль, або вони не відчувають, не можуть вже співчувати, чи щось таке там, знаєте, на кшталт якогось шуму, що наче конкурс Євробачення тільки про веселощі. Ні. Насправді, мені здається, це зараз абсолютно унікальний майданчик, в якому можна доносити меседжі, якщо вони абсолютно відкриті, як рана. І люди це чують, люди це розуміють.
Ти це довела ще в 2017 році з піснею 1944, яка зовсім не святкова, як ти кажеш, так, не про фестивалі, а справді про історію, про реальність.
І
А як реагують в Криму? Чи знаєш ти якісь відгуки звідти? І як твій настрій щодо деокупації Криму вже в найближчому майбутньому? Тому що, як би це парадоксально не звучало, але після повномасштабного вторгнення такого оптимізму щодо повернення Криму під контроль Києва, його в суспільстві українському стало більше.
да, мені дуже хочеться, щоб ми хотіли Криму, хотіли його всім серцем, бо це наше, і не просто тому, що нам там було добре влітку, а тому, що це наша історія, а тому, що це там люди, там все.
І я бачу, як радіють через цю музику, хоча її блокують активно, альбом «Крим» блокують в Криму, і люди бояться виставляти, звичайно, цю музику. Я це розумію, бо кожен раз це ризик, бо кожен раз це <clears throat> абсолютно невідомо, на що здатна та влада. Але те, що я отримую абсолютно якесь натхнення від того, що ця музика звучить зараз в просторах і там знаходиться в 100 альбомах світу. Виявляєте собі, що кожен день виходить майже 500 альбомів. І те, що саме кримськотатарська музика стала там в Spotify, в Apple Music, вона знаходиться на в таких, ну, тобто входить в 100, це вже неймовірно. І я от зараз буду їхати в офіс Spotify, в мене буде от через 2 дні зустріч. І цікаво, що знов ж таки, коли ти робиш, я не знаю, може я така, знаєте, остання мрійниця в цьому світі, але я думаю, що коли ти віриш в справжнє, і ти нічого чужого не просиш, ти просиш своє, ти говориш про своє. Перемога очевидна.
І не знаю, як тобі це вдалося, але слухаючи твій альбом «Крим», це переносить просто на півострів, просто зараз. І ти ледь стримуєш сльози, і насправді я думаю, що це саме відчувають і глядачі, і я так само, і всі українці, які дійсно хочуть, щоб своє, як ти сказала, воно просто повернулося. І це дуже важливо. Тому ще раз, не знаю, як ти це робиш, це справді магія. Дякую тобі за цей альбом, і хочеться, щоб дійсно це сталося вже скоро. Можливо, завдяки твоїй музиці це справді так і буде.